На засіданні члени виконавчого комітету Горішньоплавнівської міської ради розглянули питання про схвалення проєкту програми часткового відшкодування вартості генераторів, придбаних об'єднаннями співвласників та управителями багатоквартирних житлових будинків громади 2024 року.
Програма розрахована на рік. Створилася вона для того, щоб допомогти співвласникам будинків саме в таких розташовані або є обладнання ІТП і підвищені насосні станції для забезпечення під час довгострокових відключень електричної енергії. <clears throat> Генератор, який буде допомагати подачі теплової енергії в будинку. В програмі розписані механізми, заяви, все інше, і комісія. По будинкам розписана вже орієнтовна сума допомоги, яка буде, і фінансування, ну, співфінансування, і фінансування з міського бюджету.
Передбачали якусь там максимальну потужність чи вартість?
Да, максимально 5 кВт, 5,5 кВт генератор. Генератор ми пропонуємо інверторний, для того, щоб забезпечувати нормальну електричну енергію, правильну синусоїду для електричного обладнання.
До складу заходів програми з міського бюджету враховується відшкодування не більше 50% вартості генераторів. Обладнання резервного живлення забезпечуватиме роботу насосного обладнання для подачі холодної води в житловому будинку та роботу обладнання ІТП.
Під час відключення зараз багато будинків, і це в основному ОСББ, які приймали участь у програмі енергозбереження, встановлювали індивідуальні теплові пункти, які обладнані циркуляційними насосами. І ми розуміємо, що якщо буде такі відключення, то саме ці будинки вони будуть потерпати від того, що не буде вистачати теплової енергії. Тому таку програму і прийняли. Тобто це саме для того, щоб забезпечити опалення в будинках під час тимчасових відключень. Ці генератори там не дадуть можливості там вмикати ліфти, проводити якісь там освітлення і так далі.
Наступного разу у новинах чекайте на звіт про результати фінансово-господарської діяльності комунального підприємства «Рембудсервіс».